Аго, що це ви робите з цією жабою? Його звати Фердинанд, і він моя нова жаба, провісник погоди.
Від ліса вгору. Це означає, що погода буде хорошою.
Так, так.
Він має рацію. Ну хіба ж це не дивовижно?
Це правда. Іди сюди. Неймовірно. Це сенсація, Бібі. Фердинанде, аго, широко усміхнися. Діти, у мене з'явилася фантастична ідея. Ваш маленький друг Фердинанд міг би працювати на новини Ньютауна. Що? Ви тільки подумайте. Він може щодня бути на першій шпальті. Жаба Фердинанд – провісник погоди. Ексклюзивно у новинах Ньютауна. Звучить непогано, але він залишається зі мною. Ну, звісно, моя люба, звісно. Я телефонуватиму тобі щодня, ти просто казатимеш, на якому боці драбини він сидітиме. Мені це подобається. Бувайте! До побачення!
До побачення, пані Карамбо.
Бувайте! Бувайте, пані Карамбо!
Бувайте.
Що ж, ходімо, Фердинанде, я покажу тобі новий дім. Ейні, мейні, гап, полетіли яблучний пиріжок, віз-віз!
Бібі, як на мене, він просто чудовий. Крім того, чаклунки завжди мали вдома жаб або ящірок. Коли я була ще дитиною, у мене теж була жаба.
Мамо, дякую тобі. Я така рада, що можу залишити у себе Фердинанда.
Якщо тільки твій тато не буде проти, я не бачу причини, чому б...
Якщо я не проти чого?
О, це ти, Бернарде.
Фердинанде?
Хто такий Фердинанд?
Ну, він моя жаба.
Він провісник погоди.
А? Жаба з кільцем на лапці? Бібі, скажи правду, ти наклала на когось закляття? Хто це? Мер? Поштар? Мені не хочеться цього визнавати, але я не можу щогодини наглядати за своїми двома чаклунками. Однак я не жартую. Хочу дізнатися, хто це.
Бернарде, Бібі нікого не перетворювала. Це справжня жаба. Напевно, вона втекла від когось, а Бібі її знайшла.
Так, біля школи.
У такому разі, це наш маленький провісник погоди. Знаєте, жаби відчувають навіть найменші зміни в погоді. Це якось пов'язано з атмосферним тиском.
Тато, я це знаю. Якщо він сидить на вершині драбини, значить буде хороша погода. А якщо ж сидить унизу, значить погода буде дощовою та хмарною.
Тільки уяви, пані Карамба призначила його жабою, провісником погоди для новин Ньютауна.
Слухаю. Алло, ну що, Бібі, як сьогодні поводиться наш маленький провісник погоди? Ну, він... Де він? Вгорі драбинки чи знизу? Гадаю, можна сказати, що він ближче до вершини. Це чудово! Значить, завтрашній день буде сонячним. Бібі, люба, переказуй мої вітання Фердинанду. Поговоримо завтра.
Пане мере, не бажаєте випробувати своє нове авто?
Піклере, яка ж вона прекрасна! Від неї моє серце ну просто таки стрибає від радощів. Кожен сантиметр цього авто вартий тих грошей платників податків, які я на нього витратив. Мої прихильники пишатимуться мною, коли я махатиму їм з цього скромного автомобіля.
Наша журналістка Карла Карамба підготувала для вас особливий репортаж на тему розтрати грошей платників податків.
Вітаю вас, мої друзі. Те, що цими днями відбувається у нашому чудовому містечку, ніщо інше, як справжній скандал. Наш шановний мер придбав собі ще один розкішний службовий автомобіль, тоді як метеорологічний центр Ньютауна вимушений працювати з обладнанням, яке було випущено ще у 19 столітті. Кожен свідомий громадянин погодився б з тим, що прогноз погоди у Ньютауні є важливим для усіх нас, незалежно від того, хто живе у цьому районі. Чи то ваша бабуся, чи сусід, або ж навіть ваш улюблений собака.
Забираймося звідси. І підніми дах, Піклере, поки виборці не почали ставити делікатні запитання.
Ну, просто неймовірна точність. Гадаю, сьогодні Фердинанд заслужив для себе на одного хробачка більше. Що таке? З чого ви смієтесь?
Тату, я не хочу цього казати, але не думаю, що Фердинанду смакують хробачки.
А? Чому ні?
Схоже, йому більше до вподоби твоя вівсяна каша.
Твоя вівсяна каша. Фердинанде, ходи сюди. Що?
Бібі, що сталося?
Погляньте.
Втекла жаба. Особливі прикмети. Кільце на задній лапі відгукується на ім'я Фред.
Так, але ж мою жабу звати Фердинанд, а не Фред. Так?
Якщо є у вас якась інформація, будь ласка, зв'яжіться з професором Хейлстоуном за адресою вулиця Беррі Роуд, 3.
Він моя жаба.
Послухай, Бібі, дитина професора Хейлстоуна зараз, напевно, дуже засмучена. На жаль, ти повинна його повернути.
Я тебе не віддам. Ми з тобою стали найкращими друзями.
Ну, годі тобі.
Крім того, вони його там, напевно, не годували. І, можливо, у професора навіть немає дітей. Стрибай. Я піду подивлюся, хто він такий. Упевнена, що Фердинанду буде дуже незручно жити у цього професора.
Жабко, мій друже, де ти? Можливо, ти десь тут ховаєшся.
Жабко, Фреде, Фреде.
Ой, лишенько.
Прошу тебе, повернися. Чи ти ж не знаєш, як ти мені потрібен? А як я складатиму без тебе свій прогноз погоди, мій Фреде?
Фредерік Хейлстоун. Ф і Х. Ці букви написані на кільці Фредеріка. Напевно, це таки його жаба. Я повинна його повернути.
Привіт, серденько, що тебе сюди привело?
Він у мене. Ваша жабка Фердинанд, ваш Фред, це я його знайшла. Аго, мамо!
А?
Ти знаєш, де насправді живе жабка?
Де?
У метеорологічному центрі Ньютауна.
Не можу повірити.
Так, його справжнє ім'я Фред. І я можу навідувати його, коли забажаю.
Він там щасливий?
Так, професор Хейлстоун така хороша людина. Він незабаром зайде до нас і забере Фреда. А де Фред?
Сподіваюся, він не стрибає на моєму торті.
Фердинанде! Аго, де ти? Фреде! О, ти що, ховаєшся? О, ні, незабаром сюди прийде професор, а я хотіла ще раз тебе обійняти. Фердинанде, о, бідолашна жабка.
Швидше, Піклере, і перестань так голосно дихати.
Так, пане, як скажете, пане.
Ось що вони називають скромністю, Піклере. І виборці, безсумнівно, вірять у таку несенітницю.
Так, пане мере. Пане, а куди б ви хотіли піти?
До Блоксбергів. Я завербую ту жабу провісника погоди. Працювати на державу. Це буде дешевше, ніж купувати якесь дороге обладнання для професора. Чи не так? Яка чудова ідея! Піклере!
Тату, він утік.
А? Хто втік?
Фердинанд зник.
А це часом не він? Це мило, мені шкода.
Я не можу його знайти, а професор незабаром буде тут.
Зачини двері, ці діти.
О, мамо.
Не засмучуйся, Люба, він повинен бути десь тут.
Я так розумію, ви говорите про нашого маленького друга.
Що ви тут робите?
Я лише керуюся своїми інстинктами, дорогенька. Розумієте, я надзвичайно зацікавлений у вашому дивовижному маленькому експерті з погоди. Вимушений прийняти таке рішення. Або ж я погоджуюся на дороге обладнання для метеорологічного центру, або можу обійтися цією недорогою маленькою тваринкою.
Ви його не отримаєте. Я не дам вам його забрати.
Мені не потрібен твій дозвіл. Мені лише потрібно оголосити жабу власністю міста. А тепер давайте його сюди.
Алло, добрий день, пані Карамбо. Так точно, Фердинанд. Справа в тому, розумієте, одну секунду. Бібі, пані Карамба хоче почути прогноз погоди. Що мені їй сказати?
А, це неможливо. Ні, постривай. Все-таки це можливо. Кажете, місту потрібна жаба, провісник погоди, так, пане мер?
Так, а що проблема?
Звісно, що ні. Ені, мені, абу-дабу, перетворися мер на жабу.
Бібі, не треба.
Віз-віз!
Ква. Завтра буде сонячно. Дощ, а не сонце. Ква. Завтра буде сонячно. Ні, завтра буде дощ.
Пані Карамбо, записуйте. Сонце, дощ, погода буде мінливою. Бувайте!
Святі небеса, я не вірю своїм вухам. Тепер жаба й говорити вміє. Сенсаційно!
О, ні, мамо, що тепер?
Бібі, у нас неприємності.
Ква.
Якщо ці жаби стрибнуть у ванну, тепла вода зніме твої чари.
Допоможіть! Допоможіть! Барбаро! Бібі!
Мамо, ти знаєш, я краще піду робити домашнє завдання, якщо ти не проти.
Ти залишишся тут і вирішиш цю невеличку проблемку, яку ти створила.
Але звідки ви тут взялися?
Дозвольте мені представитися, добродію. Мене звати професор Хейлстоун.
А? Мені дуже приємно. Я Бернард Блоксберг.
Де я?
Взагалі-то, пане мер, ви в моїй ванній. І до вашого відома, я вас сюди не запрошував.
Так, якщо ми всі трошки складемося, то почуватимемося зручніше.
Чи можу я попросити вас про невеличку послугу? Розумієте, моя дружина забрала мою гумову качечку, і я тут подумав, чи не можна мені трішки погратися вашою?
Так, звісно, грайтеся.
Як це типово? Мер завжди отримує те, що хоче. А от я не отримаю качечки, як і нового обладнання для мого метеорологічного центру.
Ви не можете сподіватися отримати гроші від голого чоловіка, у якого навіть кишень немає. У бюджеті немає грошей.
Пане мер, мушу вам сказати, ви виглядали таким милим, коли були маленькою жабкою. Мамо, можеш мені нагадати те закляття?
Ені, мені.
Прошу, не треба.
Просіть усе, що завгодно. Врешті-решт, ми з вами сидимо в одній ванні.
Браво, пане мер! Радий, що ми порозумілися.
Я так гадаю, пане мере, тепер моя черга погратися гумовою качечкою.
Аго, погляньте, хто це.
Це наш маленький провісник погоди, жабка. Справжня цього разу. Він був на дворі у садку. Подивіться, хто пристрибав.
Мій Фреде. Ось де ти, мій найдорожчий маленький земноводний провісник погоди. Ходи до професора. Ходи до мене.
Аго, погляньте на Бібі! Вона літає! Привіт, Бібі! Бібі Блоксберг!
Бібі Блоксберг, маленька відьма, зачарувати може все. Мама й тато про чари знають, люблять Бібі над усе. Бібі Блоксберг чаклує вправно, у школі вивчила купу заклять. Чаклунка Бібі, маленька Бібі, навчилась на мітлі літать. Он де вона, Бібі Блоксберг, літає в небі, наче птах. Бібі Блоксберг. Аго, гукнемо її. Бібі Блоксберг. Вирушаймо разом у політ.